Ми знаходимося там, де знаходяться наші думки. І якщо ми думаємо тільки про ті події страшні, які відбуваються навколо, то ми там і залишаємося в цих страшних подіях. А якщо ми думаємо про те, що це приходить до нас від Творця, від вищої сили, доброї, яка нас просуває до насолод, і навіщо ж він, якщо він хоче мене насолоджувати, дає ось такі важкі стани? Ось такі запитання і такі з'ясування, вони нас піднімають зі стану страху. Спробуйте так робити. Або ще краще читайте кабалістичні першоджерела, і ви вже відчуєте в цей момент, як ви піднімаєтесь над цими важкими станами. Вивчати, з якою метою їй послали цей страх. Напевне, це для того, щоб змогла вона перебороти і сказати: немає нікого крім нього. Тобто, я думаю, що навколо мене є народи, які воюють, є терористи, агресори, є вбивці, гвалтівники і так далі. Це все є, це все нікуди не дівається, але це на нашому матеріальному рівні. А якщо піднятися трошки вище, то стає зрозуміло, що є єдина сила, яка цим всім керує. І ця єдина сила добра і добродійна і веде нас до блага і насолоди. Це розвертає просто наш фокус сприйняття на сто вісімдесят градусів, і це не скасовує нашого матеріального сприйняття. Тобто тут варто розуміти, що ми себе не обманюємо. Ця картина, вона нікуди не зникає, а ми її доповнюємо ось цією картиною, описанням духовного світу, тобто світ першоджерел, звідки до нас усе це приходить, які нам пояснюють кабалісти.